Здається, спікеріада в американській палаті представників завершилась. Новообраний спікер палати Майк Джонсон заявив, що погодиться поставити на голосування законопроект про збільшення допомоги Україні за певних умов. Про це повідомляє NBC News.
Без паники.
У нас будуть умови щодо цього, тому ми працюємо в цьому напрямку. Ми хочемо підзвітності та хочемо, щоб Білий дім дав нам чіткі цілі. І ми збираємось провести ці дискусії, наголосив Джонсон, висловивши впевненість в тому, що це буде дуже продуктивно. Нагадаємо, що в середу Палата представників США після кількох спроб обрала нового речника, представника республіканської більшості і прихильника Трампа. Пізніше Джонсон заявив, що відкритий до діалогу із адміністрацією президента Байдена щодо допомоги нашій державі.
Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки «Час Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Палата представників обрала нового спікера. Конгресмен-республіканець Майк Джонсон отримав 220 голосів, перетнувши поріг у 215 голосів, необхідних для затвердження на посаді. Майк Джонсон був четвертим республіканським кандидатом на посаду спікера Палати представників, яка 3 тижні не мала спікера. За подіями в Конгресі стежить наш кореспондент Остап Яриш. Він розкаже нам останні новини з Капітолію прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що ми маємо знати про нового спікера Палати представників, яка його позиція та послужний список стосовно допомоги Україні?
Так, Наталя, новий спікер, 51-річний Майк Джонсон із Луїзіани, ультраконсервативний конгресмен, республіканець. Він став четвертим номінантом на цю посаду за останні тижні, якого висунула республіканська партія. І, власне, саме він отримав зараз усі голоси усіх республіканців. Це був непростий шлях, але так виглядає, партія об'єдналася довкола цього кандидата. Насправді, він не займає керівних посад у партії, він не є найбільш навіть медійним представником республіканців у Конгресі. Про нього, можливо, багато навіть хто і не чув до останніх 2 тижнів з тих людей, які не особливо стежать за подіями на Капітолійському пагорбі. Втім, це новий спікер Палати представників. У своєму вступному слові, після того, як його обрали, він сказав, що буде дотримуватися на цій посаді, просуватиме консервативну повістку, також буде боротися проти шкідливих, як він сказав, політик адміністрації Байдена та підтримуватиме союзників за кордоном. Втім, не уточнив, яких саме. У промові він згадав, що першою ініціативою буде, власне, підтримка Ізраїлю. Про Україну він зараз не згадав. Втім, ми маємо список голосувань щодо України у минулому. Цей список підготувала ініціатива республіканців за Україну. Так от, майже за всі ініціативи щодо підтримки України Майк Джонсон голосував проти. Він голосував за закон про ленд-ліз, для України. Втім, уже наступні запит адміністрації Байдена про додаткову підтримку для фінансування він відхиляв. Також він виступив за те, аби скасувати всю безпекову допомогу для України. Це була одна з поправок, яка не пройшла. Однак Майк Джонсон був одним із тих конгресменів, хто її підтримав. Також він виступав проти того, аби надавати 300 мільйонів допомоги для України. І, зрештою, висловлювався про те, що питання допомоги Україні не є в національних інтересах Сполучених Штатів, адже першочергово потрібно говорити про безпеку кордону, першочергово, за його словами, потрібно піклуватися про американські сім'ї і не потрібно надсилати українцям, як він казав, мільярди доларів. Це такі його слова були до того, такі голосування до того. Подивимося, як він себе зараз проявить в ролі спікера Палати представників і чи ставитиме він на розгляд питання додаткового фінансування допомоги для України та Ізраїлю. Наталю.
Остапе, ти згадав, що Майк Джонсон не був таким же дуже відомим політиком. Як так сталося, що його кандидатура таки отримала необхідну кількість голосів республіканців? Та як його обрання може вплинути на затвердження фінансування для України в Конгресі у майбутньому?
Наталю, так виглядає з того, що ми чуємо, з того, що говорять самі американські законодавці, в республіканській партії втомилися після тижнів перебування у глухому куті, після тижнів непорозумінь і неможливості дійти згоди, обрати одного кандидата. Вчора, так виглядає, це був момент єдності, який продемонстрували республіканські законодавці. І навіть ті, хто в минулому критикували інших кандидатів за небажання підтримувати Україну, цього разу віддали свої голоси за Майка Джонсона. Власне, вони кажуть, що надто довго тривала ця, власне, сага із необранням спікера, і потрібно було якісь суперечності відкинути і попри цю втому нарешті проголосувати. Так виглядає, що саме це було мотивом. А щодо того, як це вплине надалі, ми знаємо, посада спікера є ключовою. Саме спікер визначає, які питання ставити на розгляд, як формувати політичну повістку, чому надавати пріоритет, що навпаки відхиляти. Тому, безумовно, роль спікера складно переоцінити в тому плані, як і за які саме законопроекти голосуватимуть законодавці. Ключовим є питання, чи винесе він на розгляд зараз голосування для України, чи буде відділяти окремо від голосування для Ізраїлю, чи все-таки буде це голосування пакетом, як наполягає Білий дім. Думаю, це ми дізнаємося, Наталю, в наступні дні, в наступні тижні. Будемо уважно стежити за тим, як Майк Джонсон проявить себе в ролі спікера, зокрема щодо підтримки України.
Обов'язково будемо стежити. Дякую, Остапе, за твою роботу за подіями в Палаті представників, яка щойно обрала нового спікера, стежив наш кореспондент Остап Яриш.
Сполучені Штати виділять до 150 мільйонів доларів додаткової військової допомоги Україні в пакеті, який можуть оголосити вже у середу, повідомили «Голосу Америки» троє американських посадовців. Про новий пакет оборонної допомоги Україні на суму 20 мільйонів австралійських доларів напередодні оголосило Міністерство оборони Австралії. США та Австралія поділяють демократичні цінності і спільно засуджують війну Росії в Україні та атаки Гамасу проти Ізраїлю. Про це заявили президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніс під час офіційного візиту австралійського прем'єр-міністра до Вашингтона. Більше про хід цього візиту та нову оборонну допомогу Україні ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашого етеру з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, перш ніж ми поговоримо про візит австралійського прем'єра та військову допомогу Україні, я б хотіла тебе спитати про останній розвиток подій в Конгресі. Щойно Палата представників обрала нового спікера. Якою є реакція Білого дому?
Ти знаєш, Наталю, президент Байден вийшов на прес-конференцію тут, у Білому домі, в ті самі хвилини, як Палата представників завершувала своє голосування за нового спікера Палати представників. І Джо Байден, розмовляючи з журналістами, сказав, що йому буквально сказали перед тим, як виходити на прес-конференцію, що нібито Палата представників обрала нового лідера. І він сказав: "Я сподіваюся, це правда, тому що нам треба рухатися, нам треба рухатися", сказав президент. Очевидно, маючи на увазі низку законодавчих ініціатив, які зараз є в пріоритеті ухвалення. І, зокрема, ми знаємо, що пакет додаткового фінансування не лише для України, але й для Ізраїлю і інших важливих ініціатив, які президент Байден надіслав минулого тижня, це, безумовно, пріоритет для Білого дому. Також журналісти запитали у Джо Байдена, чи не непокоїться він, що Майк Джонсон, який 2020-го заперечував результати президентських виборів, чи не непокоїться президент Байден, якщо його оберуть в 2024 році, чи Майк Джонсон не захоче, скажімо, відмінити результати цих виборів? І президент Байден сказав, що він не хвилюється, тому що він знає Конституцію, і всі спроби якимось чином скасувати вибори 2020 року не були ефективними. Тому він дивиться на це досить оптимістично. І в Білому домі, Наталю, ми знаємо, дуже довго чекали, поки все ж таки республіканці і законодавці загалом визначаться з новим спікером.
Юлю, що відомо про новий пакет американської допомоги Україні? Які потужності у нього увійдуть та які строки його надання?